Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Саботаж суду. Так у Рівненському міському суді розгляд справи ветерана АТО Сергія Стрільця вкотре ніяк не може розпочатись, оскільки вже вдруге сторона обвинувачення та прокурори на засідання не з'являються. Нагадаємо, Сергію Стрільцю інкримінують перевищення службових обов'язків. Мовляв, під час виконання завдань у зоні АТО він побив і вивіз невідомому напрямку сина луганського комуніста та відомого бізнесмена Володимира Куницького. На черговому засіданні суду були і наші журналісти. Свіжі подробиці далі.
Без вини винний. Своє чесне ім'я у суді намагається відстояти ветеран АТО з Рівного Сергій Стрілець. Його звинувачують у викраденні людини. Нагадаємо, що чоловік вже півроку пробув у СІЗО Луганської області. Однак через Вищий спеціалізований суд України вдалося добитися, щоб його справа розглядалася у рідному місті – Рівному. Втім, вже вдруге сторона обвинувачення та прокурори на підготовче судове засідання не з'являються.
Потерпілий, прокурор і представник потерпілого в судове засідання не прибули. Були повідомлені належним чином, телефонограмою і рекомендованим поштовим відправленням, яке також отримали. Причини неявки невідомі.
Повідомлення про причини неприбуття станом на одинадцяту годину тридцять хвилин, коли було призначено провадження, не надходило.
Ветеран АТО Сергій Стрілець додає, на дзвінки його адвоката сторона обвинувачення та прокурори також не відповідають, тому підготовче судове засідання було вкотре перенесено.
Суд ухвалив у зв'язку з повторним неприбуттям прокурора та потерпілого його представника відкласти підготовче судове засідання у справі на одинадцяту годину тридцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за погодженням стороною захисту дата повідомити відповідний підрозділ військової прокуратури вищестоящий про повторне неприбуття прокурора в даному кримінальному провадженні.
Сергій Стрілець та його адвокати вважають, що така зухвала поведінка зі сторони обвинувачення та потерпілого свідчить лише про те, що вони хочуть затягнути цей судовий процес. Зазначає, у свою чергу, поки ця справа розглядалась на Луганщині, він та його захисники не пропустили жодного судового засідання.
Взагалі не було такого жодного випадку, щоб вони туди не прибули, постійно приїжджали на всі засідання. Ось. Ми то їх поважали, вони нас, виходить, не поважають. А ще раз повторю, або свідомо йде затягування справи, свідомо, тому що нема е, належних підстав мене е, обвинувачувати, е, якихось інших доказів.
Наступне судове засідання відбудеться вже тридцять першого жовтня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Екс-заступнику Рівненської облдержадміністрації за хабар світить від п'яти до десяти років. Нагадаємо, одинадцятого січня правоохоронцями було затримано Тараса Пустовіта під час отримання хабара у розмірі восьми тисяч доларів. Нині ж з'явилася інформація про те, що вже у листопаді відбудеться підготовче засідання за матеріалами кримінального провадження стосовно екс-заступника голови О Д А. Відбудеться воно одинадцятого листопада у Дубенському міському суді. На Рівненщині з'явились вакансії патрульних поліцейських. Зокрема, з сімнадцятого жовтня стартував набір копів, що працюватимуть в північних районах краю, більш відомих як бурштинові. Які вимоги до кандидатів, знають наші журналісти.
Наразі на Сарненщині працюють три екіпажі рівненських патрульних поліцейських. Проте цього замало. Тому з сімнадцятого жовтня почався донабір шістдесяти патрульних поліцейських, що там забезпечуватимуть правопорядок.
Це буде створена окрема рота, яка буде курсувати на трасі Київ-Варшава і розпочне, розпочнеться створення нового такого проекту дорожньої патрульної поліції в Україні. І ми будемо одним із перших першопроходців такого.
Загалом критерії відбору до патрульної поліції залишились незмінними.
Перш за все, громадянство України має бути. Другий важливий такий пункт – це вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти. Далі повинна бути наявність повної загальної середньої або вищої освіти, наявність катего-, посвідчення водія категорії Б та готовність нести службу в будь-якому місті України.
Враховуючи специфіку місцевості, де працюватимуть майбутні патрульні, усіх кандидатів та членів їх сімей перевірятимуть на причетність до незаконного видобутку бурштину. Майже всі етапи відбору проходитимуть у столиці.
Всі основні етапи конкурсу будуть відбуватися в місті Києві. В Л К і фізкультура буде проходити у нас тут в місті Рівному на стадіоні і в лікарні Міністерства внутрішніх справ.
Тих, хто пройде відбір, чекатиме навчання терміном в чотири місяці, що в два рази довше, ніж було раніше. А зараз же усі бажаючі поповнити лави патрульної поліції можуть заповнювати анкети на сайтах Національної поліції або Патрульної поліції України. Почали їх приймати вже з сімнадцятого жовтня і до сьомого листопада. Владислава Стецюк, Андрій Криш, випуск новин.
Переселенці, які проживають на Рівненщині і винаймають житло, можуть претендувати на отримання субсидій. Також право на допомогу мають люди, які живуть не за місцем реєстрації, повідомляють в прес-службі Рівненської облдержадміністрації. Оформлення субсидій можливо, якщо є договір оренди житла, письмово складений документ з переліком осіб, які проживають там. Крім того, у ньому слід зазначити, хто сплачує за житлово-комунальні послуги. Це й буде підставою для призначення субсидій.
Кожна гривня зрозуміла рівнянам. Саме до цього прагнуть розробники інтерактивної бюджетної карти гуманітарної сфери нашого міста. Зокрема, розпочали вони із обнародування в інтернеті інформації про видатки з місцевого бюджету на будівництво та реконструкцію закладів галузі освіти. Чим корисна така карта для рівнян, дивіться далі.
Все як на долоні. Відтепер кожний бажаючий через мережу інтернет зможе дізнатися, скільки коштів і на що було витрачено із міського бюджету. І такий цілком відкритий та прозорий доступ до цієї інформації став можливим завдяки інтерактивній бюджетній карті. І в першу чергу охочі зможуть слідкувати за витратами у сфері освіти. Зокрема, основна інформація стосується витрат та ремонт на реконструкцію у таких закладах, як школи та садочки.
Дає можливість батьківській громадськості дивитися, чи паралельно бува хтось не збирав кошти на ті самі види робіт, які вже профінансовані міським бюджетом. Це теж дуже важливо. Батьки мають знати, ось кошти міського бюджету, а ось наші, які ми додаємо як спонсорську допомогу.
Галина Кульчинська додає, ця інтерактивна карта корисна не лише для пересічних громадян, а й для працівників різних управлінь, оскільки завдяки опублікованій інформації можна дізнатися, який заклад не зміг реалізувати виділені кошти і чому. А загалом бюджетна карта гуманітарної сфери Рівного має складатися із п'яти основних блоків.
Перший блок – це дошкільні навчальні заклади. Відповідно, користувач має змогу знайомитися про дитячу інформацію про дитячий садочок, скільки там груп, скільки там відповідно діток, яка там насиченість відповідно на одне розрахункове місце, яка черга в цей дитячий садочок. Наступний блок – це школи. Відповідно, зможуть користувачі дізнатися, який рівень знань з того чи іншого предмету за результатами складання ЗНО випускниками.
Також ще один блок міститиме інформацію про напрямки гуртків, які наявні в тій чи іншій школі, а четвертий та п'ятий, відповідно, вміщуватимуть повідомлення про спортивну інфраструктуру та культурні об'єкти міста. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівненських депутатів та держслужбовців сьогодні вчили регулювати конфлікти інтересів. Для них експерти організували тренінг за підтримки програми розвитку ООН в Україні і посольства Данії. Більше про користь та ефект дивіться далі. Зробити роботу депутатів держслужбовців чесною, прозорою, ефективною – такі основні завдання семінару, який об'єднав представників місцевого самоврядування і досвідчених експертів-лекторів.
Ключовою темою якраз і є налагодження комунікації, подолання конфліктів. Конфлікти у всіх абсолютно сферах, чи це Побутова життєдіяльність людей і органів місцевого самоврядування в тому числі, тому що зараз відгородити державна служба, державні службовці, депутати і люди ну просто неможливо, тому що ми повинні розуміти, що це є одне ціле і проблеми у всіх однакові. Тому почнемо із прозорості один до одного, так, і з подолання конфліктів.
Поняття конфлікту інтересів на цій темі найбільше сфокусувалися експерти. Це коли посадовець чи депутат під час прийняття певних рішень переслідує свою особисту вигоду. Для чиновників і громадськості вона ще не до кінця розкрита, проте може бути джерелом зловживань у виконанні своїх обов'язків.
Це дуже поширене явище, але ми не можемо звинувачувати в цьому депутатів або чиновників, тому що до цього це питання майже не регулювалося. Мета цього семінару – це надати роз'яснення державним службовцям, депутатам місцевих рад Рівненщини, щоб вони розібралися, що таке конфлікт інтересів, яким чином вони можуть це врегулювати.
Чи не зловживає посадовець у задоволенні своїх інтересів, це можуть перевіряти і контролювати представники ЗМІ, громадськість і новостворене Національне агентство із запобігання корупції.
І журналісти, і активні громадяни можуть моніторити, чи є в діях чиновників чи депутатів конфлікт інтересів. Для цього треба виявити, чи є приватний інтерес в депутата або в чиновника в позитивному вирішенні цього питання, або в негативному вирішенні питання. Ну, з найпоширеніших це, мабуть, виділення земельних ділянок родичам або виділення комунального майна товариством, якимось приватним підприємством, до яких мають відношення депутати. Це найпоширеніші приклади. І якщо депутат в ситуації конфлікту інтересів, не оголосивши про те, що в нього є такий приватний інтерес, приймає рішення, то це, по-перше, адміністративна відповідальність, а по-друге, це рішення може бути скасовано в суді.
Що таке конфлікт інтересів, більшість рівненських депутатів таки знають і усвідомлюють відповідальність за прийняття рішення, зізнається міський обранець Микола Бляшин.
Я вже декілька разів писав заяву про потенційний конфлікт інтересів. Знаю, що колеги писали такі заяви. Будучи на останній, наприклад, бюджетній комісії, один з депутатів також заявив, що в нього є конфлікт інтересів, він не може голосувати. Тобто ці норми є, про них депутатам відомо. І потихеньку вони виконуються. Звичайно, практику потрібно аналізувати і потрібно слідкувати, яка вона буде.
Організатори ж тренінгу сподіваються, лекції значно розширять уявлення посадовців про їх повноваження і обов'язки та попередять зловживання у роботі. Адже центр «Ейдос» вже оскаржив ряд порушень принципу конфліктів інтересів депутатів чиновниками області. Усі зібрані матеріали передані до Національного агентства з питань запобігання корупції. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
І від сьогодні в соціальній мережі Facebook з'явилась сторінка під назвою «Рівне – місто унікальних подій». За словами ініціатора і створення заступниці міського голови Галини Кульчинської, тут кожен рівнянин зможе оприлюднити свій проект проведення у місті цікавих та неординарних подій. Далі пряма мова.
На цій сторінці будь-які громадські організації, фізичні особи можуть свою ініціативу щодо проведення в місті Рівному фестивалів, імпрес, різних заходів вуличних, закритого типу виставляти і пропонувати, яке співфінансування міське з міського бюджету вони хочуть. Ми збираємо докупи всі ці ідеї для того, щоб розуміти, які із них будуть включені до плану роботи управління культури на дві тисячі сімнадцятий рік. Як відбувається фінансування? Я вам механізм розкриваю. Ви не можете прийти і сказати: альо, я хочу тут отаке, дайте мені денег. Цей захід має бути включений в план роботи управління культури. Тоді, відповідно, він, начальник управління будь-якого, пише про проведення такого-то заходу і затверджує сам кошторис цього заходу. Так, щоб зрозуміти, які у нас будуть відбуватися події культурологічні, мистецькі в дві тисячі сімнадцятому році, тому що на це в бюджеті буде передбачена стаття по культурі заходи.
Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось.